Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео ми будемо розбиратись із законом про підвищення податків, чи дійсно все ж таки нам, як інвесторам, залишили ставку 1,5% і чи перенесли для ФОПів набуття чинності із 1 січня. Також розберемо, чи дійсно, коли ви отримуєте 1000 від Зеленського, ви підписуєте собі фактично смертний договір. Чому у мене в моєму портфелі виходить 40% річних і яким чином я отримав майже 7 тисяч доларів прибутку за менш ніж останній місяць. Якщо вам все це цікаво, поїхали! Але перед тим же традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, і всім тим, хто донатить на українське військо, будь ласка, продовжуйте. Отже, починаємо, яким чином я отримав 7 тисяч профіту, і покажу також свій звіт по портфелю. Звичайно ж, ви всі чудово знаєте, що S&P б'є чергові хаї, 28% від початку року прибутковість, при тому, що минулий рік був, якщо не помиляюсь, 26%. Про це все детально, але почнемо ж, звичайно, із друкарів і щипачів гусей Данила Гетманцева, який повідомив на минулому тижні, що все ж таки прийняли зміни до змін, які потужно мали вступити заднім числом, але не будуть вступати заднім числом, а будуть вступати з 1 січня. Він вказав, це голова профільного комітету, про те, що ми також отримуємо, окрім відтермінування, для декларантів ставку 1,5% за весь 2024 рік. І це мало би бути прописано у відповідному законі, але досі в нас немає тексту, який передали на підпис президентові, тобто він ще досі не підписаний навіть головою Верховної Ради, попри те, що 4 грудня був проголосований. Ось тут якісь етапи візування, взагалі незрозумілі, і тексту ми не бачимо, але будемо вірити на слово. Ну і які ж наслідки для нас того, про що сказав Гетманцев? В минулому відео я детально пояснював, що це все погано, те, що було прийнято і вступило в силу, тому що для нас, як тих, хто декларує свій дохід, не буде можливості розділяти на дохід до, наприклад, листопада і дохід на грудень, і застосовуватиметься одна ставка, відповідно підвищена, яка діятиме на той час, а саме 5% військового збору до всього інвестиційного доходу і дивідендного доходу. Але якщо дійсно буде впроваджено те, про що сказав Гетманцев, то ми з нашого інвестиційного прибутку за весь 2024 рік, в тому числі той, який отримаємо у грудні, з доходу дивідендного і з іншого доходу іноземного чи інших джерел доходу, які ми декларуємо і платимо податки вже на підставі задекларованого доходу, будемо сплачувати 1,5% військового збору, що, в принципі, є позитивною новиною. Друга новина, яка була ще, мабуть, більш популярною після збільшення податків, це новина про те, що заявив Олег Гороховський, що ви, коли підписуєте картку національного кешбеку, верніше, коли генеруєте картку національного кешбеку, ви підписуєте договір, і якщо ви не читали, то, будь ласка, подивіться, на що ви погоджуєтесь, адже ви там погоджуєтесь розкривати всю свою банківську таємницю по всіх рахунках, і це дуже і дуже погано.
При цьому ще були інші люди, які на хайпі теж заявляли всякі різні речі, наприклад, про те, що взагалі у всіх банках ви відкриваєте всю свою банківську таємницю і картки національного кешбеку. Це дуже і дуже погано. І ці двоє діячів мені нагадали експертів з Тіктоку, які одягають шапочку з фольги, тому що насправді не розбираються до кінця, про що говорять, а з якихось мотивів пропагують ось цю тезу, що все, кешбек – це для того, аби всім відкрити банківську таємницю і все буде знати тепер держава. По-перше, давайте розберемось, який ж договір ви підписуєте, наприклад, з Монобанком. Ви підписуєте фактично ідентичні умови про те, що банк буде надавати, ви надаєте дозвіл банку про те, щоб банк передавав Мінцифри. Тут не зазначили всіх, до речі, чомусь партнерів, серед них є і податкова, інформацію про клієнта. І інформацію про клієнта Монобанк, по суті, називає так банківську таємницю. Тобто, якщо Приватбанк пише напряму банківська таємниця, то юристи Монобанку пишуть інформація про клієнта і вдають себе, нібито вони нічого не будуть поширювати. Що є не так і що, в принципі, суперечить тому, про що писав Гороховський, що ось у них там в Монобанку зовсім все по-іншому. Насправді, однаково з усіх банків, але при цьому давайте розберемось про те, що писав депутат, пан Народний, що ж саме ви надаєте дозвіл. І ви дійсно надаєте дозвіл, коли ви стаєте учасником програми національного кешбеку в будь-яких банках. Я нагадаю, для того, щоб отримати 1000 Зеленського, ви повинні спочатку стати учасником програми національного кешбеку. Ви надаєте дозвіл банку про те, щоб банк передав інформацію, яка становить банківську таємницю, але тут я наголошую, це вказано в постанові Кабінету міністрів, воно застосовується до всіх банків, що ви надаєте лише таку інформацію про обрані поточні рахунки. Про що йде мова? Тут мається на увазі, і вся постанова про національний кешбек, по суті, побудована на такому принципі, що ви, відкриваєте картку, на яку вам буде приходити кешбек, це картка національного кешбеку, і на цю картку вам буде надходити 1000 Зеленського. По ній, звичайно, ви теж <laughs> надаєте інформацію податковій, але вас, по суті, там не цікавить розкриття цієї таємниці банківської, тому що ви, наприклад, отримали 1000, закрили картку і до побачення. Але якщо ви хочете не лише отримати 1000 гривень, а отримувати кешбек від покупок, які ви робите з своїх звичайних карток, то для цього ви повинні ось ці обрані рахунки сказати банку, що дивись, я буду купляти з картки 1, 2, 3, 4, з цих карток, будь ласка, передавай інформацію в Дія для того, аби вони звірили, чи в податкову, для того, аби вони звірили, чи дійсно з цих купівель можна отримати кешбек. Якщо ви не збираєтесь збирати цей кешбек, то ви банку не надаєте обрані рахунки, з яких він має передавати інформацію, і відповідно не надаєте дозволи на розкриття оцієї банківської таємниці. Все дуже просто. Якщо ви хочете отримати 1000 Зеленського, хоча б для того, аби задонатити, що я всім рекомендую, відкривайте картку національного кешбеку у будь-якому банку і просто не давайте цьому банку дозвіл на передання банківської таємниці по інших рахунках. І також це дублюється в наступних пунктах, де вказується про те, що ви саме за обраними рахунками будете передавати і обмінюватись інформацією. Ну і другий міф про те, що ви не можете закрити картку, тому що навіть якщо ви її закриєте, ви вже дали дозвіл на 20 років вперед, і взагалі навіть після того, як ви помрете, ще якась інформація буде передаватись. Насправді це знову ж таки міф для TikTok або для інших шкідливих соціальних мереж. Всім рекомендую не користуватись TikTok. Ви можете прочитати це в самій постанові Кабінету міністрів, де зазначається, що ви дійсно можете відмовитись від участі в проєкті шляхом відкликання дозволів, наданих при приєднанні відповідно до цієї програми. Тобто, якщо ви закриваєте картку, ви повідомляєте банк, банк повідомляє відповідну систему, і далі вже нічого не відбувається. Приватбанк після повідомлення Олега Гороховського також вийшов із досить детальним поясненням про те, що це вимагається українським законодавством, те, що вони написали у договірі, і вони передають інформацію виключно щодо транзакцій, витрат або повернень товарів у магазинах, які зареєстровані як продавці українських товарів. Тобто це виключно про товари, які можуть мати кешбек, ви передаєте відповідну інформацію в Дія і в інші органи, і на це ви надаєте дозвіл, а будь-які інші операції клієнта не розголошуються Приватбанком, і це зазначено фактично в договорі і Приватбанку, і в договорі Монобанку, що ви надаєте дозвіл на розголошення таємниці в межах передбачених відповідної постанови Кабінету міністрів про національний кешбек. Крім того, в Приватбанку є зміст відкривати вам картки національного кешбеку, тому що сам Приватбанк вам ще додатково на 1000 гривень дає 10% кешбеку, тобто майже 100 гривень, насправді там трошки менше було за виключенням податку, десь 80 гривень ви можете додатково заробити. В Монобанку цього немає, тому особливого змісту відкривати картку національного кешбеку в Монобанку я не бачив. Проте тут треба повернутися все ж таки до положення, яке було записано в Приватбанку. Насправді проблема Приватбанку, того, що він скомпрометував всю цю програму, полягає в двох речах. Перше, в лінивих айтішниках, друге, в дуже поганих юристах. Тому що те, що вони записали в відповідному пункті, в інших пунктах постанови, насправді є повною дурньою, воно не передбачено постановою Кабінету міністрів, наприклад, про те, що ви даєте по усім діючим рахункам одразу дозвіл на передачу банківської таємниці, в тому числі по тим, які будуть відкриті в майбутньому. Оця бздура, яку хтось придумав в головному офісі Приватбанку, хтось з юристів, і, по суті, стала ось цим джерелом для хлопчиків з Тіктоку про те, щоб розповідати що ви поширюєте всі свої дані. А насправді ви мали би, як передбачає постанова Кабінету, лише міністрів лише по обраних рахунках надавати дозвіл. І насправді в більшості банків і так і відбувається. Ви обираєте саме, по яких рахунках ви хочете передавати дані. Якщо ви не хочете збирати кешбек, ви не передаєте жодних даних. Добре, на кешбеку закінчили. Давайте переходимо до приємного. Мій звіт по портфелю з традиційної таблички. 2000 доларів, як завжди, в листопаді я додав. І в вартість загальна портфелю у мене зросла майже до 65 тисяч на кінець листопада. І, як ви бачите, в листопаді був рекордно хороший місяць. 3942 долари mark to market, тобто збільшення вартості капіталізації мого портфелю лише за один місяць. Звичайно, 2000 з них це були те, що я доінвестував. Але, тим не менше, після того, як закінчився листопад і, по суті, почався перший тиждень грудня, у мене зараз капіталізація портфелю зросла ще на 3000 доларів і становить 67 677 доларів. І навіть за моїми дуже грубими підрахунками це є 31% річних. Це не може не тішити, тому що, по суті, те, що я писав в заголовку ролика, 7 тисяч доларів, навіть більше, у мене вийшло додатково профіту, можна сказати, з портфелю лише за цей місяць з лишнім. І це дуже і дуже мене тішить. Крім того, був 121 долар реалізованого прибутку по позиції Ulta Beauty, і також були дивіденди в листопаді, і в грудні ще будуть додатково дивіденди. Як ви бачите, це не лише якась табличка чи щось незрозуміле. Я поширюю свій портфель відкрито публічно, вже багато випусків на Ютубі, і це підтверджується, всі цифри є з кабінету Interactive Brokers, і більше того, навіть за рік, ось статистика, якщо хтось дуже хоче перевірити, загальна капіталізація, по суті, вам потрібно буде відняти ці суми і побачити, що є 15 тисяч доларів, можливо, навіть більше, тому що там немає в реалізованого прибутку, який становить десь 800 доларів. Ну і це найбільше графік мене, по суті, тішить, гріє душу, тому що це цей перформанс мого портфелю у вигляді графіку, яка порівнює зелену лінію, це прибутковість S&P 500, і синя лінія – це прибутковість мого портфелю 40% річних. Це можна, по суті, не дуже скромно, але, мабуть, феноменальний результат, принаймні, як для мене, роздрібного інвестора, так точно. І ось цей графік теж мене дуже тішить, тому що ви бачите, тут, по суті, вибух капіталізації росту, при тому, що я додатково нічого не додавав, крім як звичних додавань по 2000 доларів, які я робив на протязі всього року, що показує, що, в принципі, можна обганяти індекс і, в принципі, це зробити може кожен.
Про те, що саме я роблю, я написав пост в своєму телеграм-каналі в п'ятницю, мені здається. Дуже багато з вас його лайкали. Я дякую всім за підтримку. І там я послався на свій перший пост, який був в телеграмі на початку 2023 року. І загальна тоді вартість мого портфелю була трохи більше 15 тисяч доларів. Зараз лише нереалізований прибуток становить 15 тисяч доларів. І навіть в цьому першому пості, своєму, який я постив на телеграм-каналі, я писав про те, що буду купляти Amazon і Google і вважаю ці компанії недооціненими. Тоді приблизно вони коштували по $90 за акцію, чи можливо навіть менше. І з того часу мало що змінилося, я досі притримуюсь цієї стратегії, а саме тої, яка полягає в тому, щоб інвестувати лише хороші компанії, а ще краще в найкращі компанії серед усіх доступних на ринку, яких приблизно є там 1%. Ви можете диверсифікуватись і інвестувати в десятки тисяч компаній, які торгуються публічно всі, в тому числі всі погані, неприбуткові, збиткові. А можете намагатись знаходити краще серед кращих, і мені здається, друга стратегія, вона більш логічна. Крім цього, найкраще це купляти ці компанії за справедливою ціною, тобто коли вони не супер дорогі чи переоцінені, а ще краще, коли вони дійсно є дешевими. Крім того, важливо, треба інвестувати лише ті гроші, які не будуть вам потрібні короткостроково, тому що, наприклад, той же ж Google не показує хороші результати протягом всього року, ви можете розчаровуватись в певні періоди, а може бути навіть періоди, коли всі компанії будуть падати просто через те, що є сповільнення економічне і до цього, що ви можете втратити на папері 50% свого портфелю чи прибутковості портфелю, потрібно бути психологічно готовим. Ну і четвертий базовий принцип – це те, що цінність і вартість бізнесів, які генерують вільний грошовий потік, який лише зростає, рано чи пізно буде оцінена ринком і рано чи пізно їхні акції все ж таки будуть в ціні також зростати, як і зростають їхні фундаментальні, економічні чи фінансові показники. Імплементація цієї стратегії не така вже й складна, але і не така проста. Тобто говорити легше, ніж зробити, бо, наприклад, 5 серпня, коли в нас був найбільше падіння фондового ринку в 2024 році, там приблизно 8-9% за 2 дні, якщо рахувати четвер, п'ятниця і понеділок падіння було, я писав, що я, звісно ж, додаю Amazon, тому що він тоді був по $159, і питав вас, що саме робите ви. Дуже багато людей відповіли, що також докуповують, але ще більше, мені здається, що чекають подальшого падіння. І з цього моменту, коли Amazon був по $160, до зараз ви могли вже отримати фактично 40 і більше відсотків. А від початку року, якщо б купили, то мали 50% Тобто різниця, по суті, в ціні від початку року і в серпні на Amazon була не така велика, а прибутки за ось цей період однозначно Amazon за 8 місяців збільшив сильно і виручку наростив, і в подальшому його перспективи були хороші. Тому очевидно було, що ринок його оцей дисконт давав невиправдано. І очевидно, що можна було купляти, тому що по всіх інших характеристиках компанія є хорошою. В моєму випадку зараз в мене є приблизно 5700 доларів нереалізованого прибутку по Amazon. Так, знову ж таки, може хтось написати, що нереалізовано це не прибуток, але в будь-якому випадку ті компанії, які я підбираю, я їх купляю в довгострокову перспективу, не для того, аби трейдити і продавати через кілька місяців. І навіть попри те, що цей прибуток є досить серйозним, тому що позиція становила 16 тисяч, 17 тисяч доларів і зараз майже 6 тисяч доларів прибутку, я не збираюсь її продавати чи фіксувати. Щоб не видавалося, що я лише про Amazon і Google говорю і пишу, я в день, коли падали якраз ринки, на наступний, мені здається, 6 серпня писав ще компанії, які є цікаві за цікавими цінами. Booking, Nvidia, Palantir. Ви можете подивитись по тому, які зараз на них ціни і скільки ви б могли отримати прибутку, якщо б інвестували, тому що також було очевидно, що більшість цих компаній хороші. Звичайно, до Palantir є завжди питання, що він і тоді за 26 був дорогим, але тим не менше це компанія явно з хорошими перспективами. Ну і крім того, я також писав про те, що і Visa, і Salesforce, і Booking, вони торгуються за дуже хорошими цінами, майже не змінились від початку року, тому очевидно, що нарощуючи прибутку, не збільшуючи ціну акцій, ви маєте хороший сетап для купівлі. І буквально місяць тому чи трошки більше я розповідав на YouTube каналі про те, що робити під час кризи. Там, до прикладу, була компанія взагалі не з IT і не з сфери технології. Це була виробник спортивного одягу і взуття Lululemon, атлетика, і вона торгувалася тоді мінус 50% від початку року за 266 доларів. І зараз ціна майже 400 доларів. Якщо б ви її купили, то ви б отримали майже 70% прибутку. І буквально за звітний період вони зросли там на 10 з лишнім відсотків за один день, що доводить, що не так вже й складно шукати, знаходити і купляти хороші компанії в хороші моменти. Щоб ще більше навести прикладів, ось буквально Adobe ASML, про які я також розповідав на каналі в попередніх відео, за останній місяць додали майже 11, 12, 10%. І навряд чи це ще край для таких компаній. Я все ще залишаюсь позитивним щодо Google. Є дуже багато, звичайно, ризиків. Це вже не така проста купівля, як вона була, наприклад, влітку і виглядала тоді хорошою купівлею. Але навіть зараз, при всіх інших незмінних, те, що зараз він торгується, Google, я маю на увазі, по поточному PE 23, що значно нижче від S&P 500, і по forward PE 19-20, що теж значно нижче S&P 500, при тому, що маржа, прибутки, зріст, перспективи в нього однозначно вищі і кращі, ніж всі інші середні компанії S&P 500, та навіть 400, мабуть, компанії S&P 500. Я все ще буду особисто додавати в свій портфель Google і вірю в те, що він буде зростати і в ціні акцій, тому що в прибутках він і так зростає. Крім того, якщо вам прям дуже цікаво в більш спекулятивних речах погратись, то я писав про Hims, наприклад, 19 листопада, Hims and Hers в голосуванні, що купляти із цього періоду, лише за цих 2-3 тижні він має плюс майже 60%. Знову ж таки, це спекулятивна позиція, це вже не проста, звичайна довгострокова інвестиційна стратегія, але і на ринку є такі речі, які дуже швидко зараз зростають, тому що ринок дійсно перебуває в такій стадії, коли дуже багато капіталу додаткового вливається, який чекав, очікував, що ж буде з виборами, що ж буде з ставками, який думав, що можливо буде корекція, криза, рецесія, впевнився, що ні, і додатково це все виникає в дуже великому рості, аномальному. Очевидно, що це не може тривати довго, але тим не менше, якщо ви хочете отримувати додаткові доходи від цих активностей, такі можливості також є. Щодо того, а яким ж ринок буде після того, як 2 роки підряд ми маємо прибутковість 20-30% річних, і чи варто чекати на те, що впаде все, і тільки тоді інвестувати, чи можливо заходити зараз, попри те, що були хаї 57, якщо не помиляюсь, разів в S&P 500 цього лише року. І як не дивно, знову ж таки, це контрінтуїтивно, як і дуже багато чого на фондовому ринку, зелених років і періодів, коли ринок зростає, є набагато більше. Фактично 80%, якщо взяти останніх 73 роки, ви мали ріст ринку і лише 22% було падіння. При тому, що періоди, коли ринок зростає 10-20% або 20-30%, становлять більше ніж 44%, тобто, по суті, половину майже періодів ви будете мати зростання 10 плюс, 20 плюс відсотків. І лише в дуже невеликій кількості років відсотково ви маєте падіння ринків на 10 або на 10-20%, тобто сумарно це є 18%. Ці періоди разом фактично дорівнюють ось періоду, коли зростає на 0,10%, це таких самих 17%, тобто їх можна викреслити і далі ви отримаєте або супервеликий ріст в 50-60%, або в 3-4% максимум досить велике падіння, ну 1% був падіння більше 30%. Таке, знову ж таки, може повторитися, ми не можемо виключати, але чисто з точки зору теорії ймовірності це дуже і дуже мало ймовірно, набагато більше ймовірно отримати, наприклад, ще 30-40% зросту і в наступному році, про що, в принципі, і передбачається в прогнозах. Насправді, прогнози кажуть про 10%, але вже зараз ми маємо S&P на рівні 6000 майже 100, тобто, по суті, навіть найменший той прогноз, який дає, буде, я думаю, до кінця цього року вже переглянутий, тому що є такі аналітики, які кажуть, вже до кінця цього року ми отримаємо 6300, а можливо і більше в показнику S&P 500, тому що Santa Rally – це зазвичай період, коли є під час Різдва ейфорія певного роду чи Animal Spirit, які дозволяють ринку зростати аномально швидко, а далі відбувається певне сповільнення чи навіть падіння. Але в будь-якому випадку ринки не ростуть і не падають однією лінією, ви завжди будете мати, по суті, можливості для росту і для падіння в цих періодах. Тому потрібно залишатись проінвестованим в ринку завжди, бо ви ніколи не будете знати, коли ось ці моменти найкращі піки чи найкращі дна чи точки входу. І якщо вам, в принципі, цікаво про інвестиції дізнатись, але ви ще там нічого взагалі не розумієтесь, ви можете завантажити вишкіл молодого інвестора. Якщо вже більш просунутий, є вишкіл, де є більш детальніша моя стратегія розкрита за підсумками останніх 2 років інвестування, і є також практична частина, де я показую аналітику по дуже багатьох компаніях, які я проаналізував, частину з них, майже більшість з них я додавав у свій портфель. А також, якщо ви дуже просунутий інвестор, то я запрошую вас в клуб Тараса Гука, де я в режимі реального часу показую свої угоди. Крім того, є основна цінність цього клубу – це ком'юніті, багато живих інвесторів, які також діляться своїми портфелями, думками, обговореннями. І там також є дуже багато цікавого аналітичного матеріалу. Підпишіться, поки ціна не зросла і становить фактично 350 гривень на місяць. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то я бажаю, щоб у вас net worth зростав, як у Воррена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!